Сьогодні у мене незвичні вихідні, так як я їду на волонтерську роботу.
А це означає, будемо робити щось корисне для інших людей. Я вже на місці та покажу, які надаються тут послуги. Наприклад, в людей, яких недостатньо фінансів, можуть прийти та безплатно підстригтися. Працівники, які погодились пожертвувати своїм часом, всі мають ліцензію та професіонали. А ось в цій кімнаті роздають безплатний одяг. Ти можеш заходити та вибирати все, що тобі необхідно, чи для твоїх дітей. Тут ми бачимо, що надаються послуги масажу. Я і сама б не відмовилась від такої процедури. Ну а в цій кімнаті у нас лікар-офтальмолог, і до нього вже є черга. На столі велика кількість фреймів окулярів, ти можеш собі підібрати або можуть тобі помогти. Йдемо далі та подивимося, яку ще надають допомогу наші волонтери. Бачимо, що присутній адвокат по імміграційних питаннях, пастор для духовних настанов, ну і медична допомога, куди приходять лікарі, щоб надати безплатні консультації. Проходила мимо та побачила ось таку кімнату. Якщо у тебе є потреба та бажання помолитися, можеш приєднатися та зробити це з іншими людьми. Ну і ось саме те, куди я прийшла на волонтерську роботу. Звичайно, що стоматологічні процедури робляться дуже обмежено, а саме консультація від лікаря, пломба або видалення. Ну і присутні гігієністи, які по потребі роблять гігієну пацієнта. Тут я вам покажу, як все розставлено. Всі інструменти стерильні, деякі треї готові вже для процедур. Самому інструменти виймати не можна, є людина, яка вам дає все, що вам необхідно. А це портативний апарат, яким ми робимо рентген. До речі, в Штатах вміють та роблять рентген всі лікарі-стоматологи, гігієністи та асистенти. Насправді волонтерство – це дуже цікаво. Ти спілкуєшся з різними людьми. Та й загалом відчуття, ніби попадаєш у інший світ.